Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка села Ходосівка. Будинок 240 метрів, ділянка 12 соток. Зараз дороблюють ремонт дизайнерський в цьому будинку. Є багато паркомісць, навіс на два авто, газ заведений, дуже гарно зроблене озеленення і от стільки ще додатково паркомісць. Також зроблений вивід і техумови на газовий генератор. Є також вивід під електромобіль і на ділянці є сосни. 10 сосен, така велика гарна тераса і такі красиві сосни є на ділянці. Гарний такий задній двір. Давайте покажу вам зараз, зайдемо в планування самого будинку. Перший поверх, ми війшли, велика шафа, також гардеробна вхідна, класне зеркало велике, санвузол є на першому поверсі з душовою шафою вбудованим, це котельня. Кімната є обов'язково на першому поверсі. І це велика вітальня з такою кухнею, з великим острівцем. І вид такий з тераси на цю ділянку. І другий поверх. На другому поверсі великий санвузол з двома рукомийниками, величезне дзеркало. Під низом є місце під пральню, шафа, туалет, гігієнічний душ і душова кабіна. Далі йде величезна одна кімната. Друга кімната — це мастер-спальня зі своїм санвузлом, ванною, шафами. Туалет там, звісно, буде мінятися, це гардеробна. І ще одну спальню зараз вам покажу швиденько. Запрошую на перегляд, в описі ціна, телефон контакт.